Але перед тим, як ми вирушимо на пошуки Стефани, нам потрібно дещо зробити. Це викрасти друковані папери. Супер, просто неймовірно. Тільки втекла з замку, а вже повертатися. І я певна, що Томас за ними слідкує. А як ми обійдемо гвардію? Спокійніше, краля. Дивись, ти знаєш увесь замок, всі його входи і виходи. Конкретно папери буду забирати я, в мене є маска. А ти будеш вести мене. А я? Що буду робити я? Лізти до замку втрьох погана ідея, тому ти будеш нас чекати ззовні. Тут центральний вхід. Іти через нього не варіант, тут купа охоронців. Але в мене з'явилася ідея. На цю сторону виходить вікно короля. І я певна, що він спить. Він завжди спить. Тому пропоную лізти через його вікно. Чудово, так і зробимо. Не знаю, яка в тебе фізична витривалість, як вас там принцес тренують, але якщо що, я тебе підкину. Якщо що, я тебе підкину. Одразу до паперів. Телепні, я сама усюди залізу. Досить. Не витрачайте час дарма. Не можу повірити. Він досі читає свої папери? Минув день з мого візиту до нього. Що там такого написано? Чи він читає по складам? Я хочу відійти до туалету. Охороняй папери. Це наш шанс. Ну, давай. Ей, ти хто? Ваша величність, ваша величність. А, що трапилось? Всі папери вкрали. Фух, тепер потрібно прочитати ці папери. Сподіваюсь, це не займе день. Я зроблю це, а ви можете зайнятися своїми справами. Кар'єр, плантація винограду, плантація авокадо, плантація гарбузів. Чесно кажучи, я вже не впевнена, що я хочу бути королевою. Звісно, краще я, ніж Томас. Плантація манго, плантація персиків, плантація мандаринів, плантація ананасів, плантація бананів.
Було б добре, якби ми могли переконати Стефана.
А ви вчасно, я саме все дочитав, і в мене є що розповісти. Здається, король Генріх все-таки дослухався до тебе, Айріс. Тут написано, що якщо Стефана повернеться, вона знову стане королевою, а ваш шлюб скасується. І всі плани про 40 плантацій також. І це, вочевидь, Томасу не на руку. Тому оці оголошення, я певен, створив саме він та його піддані. І з цього всього випливає, що нам варто негайно вирушати на пошуки Стефана. Фу, скільки можна? Ми вже 2 години лазимо по цьому лісу і відчуваю себе Мауглі.
Та не кажи.
Я вже спітніла, як кабан. Ану ходімо в хащі, може, там щось буде.